Молитва воїна. Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у гущі бою, серед руїни, посеред краху, не дай упасти в глибини страху, не дай пізнати зневіру і розпач, і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, плечима брата, теплом кохання, вогнем крилатим. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред болю, посеред бою. Хай стануть наші тіла, мов камінь, покров небесний розкрий над нами. Почуй же слово молитви щирої, тримай нас, Боже, тримай нас вірою. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.